Вітаю, Миколаїв. Сьогодні ми на своєму ріпаку знаходимося. Ріпак Ритмо. Сьогодні двадцять дев'яте червня, двадцять п'ятий рік. Ну і ось такий ріпак. Ну, маємо, який маємо, але хоч якийсь врожай маємо. Їздимо, заглядуємо. Ну так, зроблю для себе, для нотатку. І огляд давно не знімав. Тому що хочеться скосити. Їздиш, заглядуєш, начебто час, вже людей покосили. Але ось ті дощі колись пройшли дуже давно. І бачимо, ще у нас дуже багато є на низу. А внизу у нас основний врожай вийшов. Тому що на верхівках у нас дуже мало зав'язалося. А внизу у нас вийшов основний ось той другий приріст, коли було вже страшно, він начебто засихав і пройшов невеличкий, невеличкий дощик. І нижні знизу він кинув ось ці гілочки. Гілочки, ну це ми трактором проїхали, позбивали тут трошки, тому що, не дивлячись на, на втрати, те, що мали втратити врожай, в сенсі побити його трактором. Тут скільки гусені було, хто пам'ятає, що ми її прибрали, надіємося. Бачимо, як він ось зав'язував, як він виглядає. Ну, загальний вигляд ось так. Внизу бачимо, не було нічого, а потім в кінці, вже коли пішли дощики, коли погода вирівнялася, почали зав'язуватись боби. Боби, боби, стручки. Тож чекаємо, їздимо, тому що дуже багато ось внизу бачимо такі гарні великі вже стручки. І вони ще зелені. Ну, чим мені ще подобається цей ріпак, що поки що хоч і вітер дме, але я не знайшов ні одного розкритого просто від вітру. І ось сухі, бачимо, беремо, я їх зжав, а вони не розкриваються. Вони сухі. Так що ріпак цей дуже гарний. Ось, дивіться, я його навіть, бачимо, розломав. Дивіться, придавив, а він не розкривав, він просто від того, що я, він тріснув, але він не, як зазвичай ріпак. Тільки ти но придавив, він тільки пух і розкрився. Цей ріпак стійкий, виходить до розтріскування. Ось бачимо, пройшовся трактор, надломав його. Але він не розкривається, він надломаний, він висить. Так що гарний ріпак, не знаю, можливо, собі лишу на еф два його десь на, можливо, і на посіви, а можливо, десь так, просто як сидерати сіяти. Ну, щось зберемо, щось зберемо.
Потім покажемо, що зберемо. Дійсно, десь ось до краю доходиш, де дуже гарний він, де на краю, я казав, попід посадку, попід краї, в цьому році чомусь навпаки все спрацювало. Хто не заглядав, хто не вдобрював, той получив врожай. Вірніше, не врожай, а якийсь прибуток. Тому що той, хто вкладався, той хоч і зібрав врожай, але мінус витрати, то там нічого немає. Так у нас і в цьому році. До посадки, де зазвичай нічого не родило, кращий ріпак. Все, тримаємось, чекаємо врожаю, збору ріпака. Все хотів зібрати та посіяти тут просо пожнивне, але бачу, не складається. Хочеться і ріпак зібрати весь, щоб не лишити ось ці десять-п'ятнадцять відсотків, і так його немає. Щоб вийшов через пун. Все, тримаємось, працюємо, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що вміє робити найкраще. І не забуваємо дякувати нашим військовим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.